дев'ятнадцятого вересня британці та весь світ прощаються з королевою Єлизаветою Другою, монархом, який правив найдовше в британській історії. Вона померла восьмого вересня в замку Балморал у віці дев'яноста шести років. З чотирнадцятого вересня труна з тілом королеви стояла у Вестмінстерському палаці. Там із монархиною могли попрощатися всі охочі. Черга простяглася через центр Лондона. Дехто стояв по десять годин. Тепер прощання закінчилося. Державний похорон Бучнеї проходить з усіма почестями. Попереднього разу в країні такий бачили, коли в останній шлях проводжали Вінстона Черчилля. Попрощатися з Єлизаветою Другою до Лондона приїхали п'ятсот голів держав та світових лідерів, зокрема Джо Байден, Джастін Трюдо та Еммануель Макрон, а також представники монарших домів Європи, Азії, Африки та Америки. Приспущено прапори в усіх країнах Співдружності націй, а в Канаді навіть відбувається власна церемонія і проходить меморіальний парад вулицями столиці. Тим часом британці приходять до лондонського Грін-парку, який примикає до Букінгемського палацу, і несуть квіти. Також ще вісімнадцятого вересня сотні людей почали займати місця на під'їздах до Віндзорського замку. Саме там покоїтиметься тіло Єлизавети Другої.
Um, we've got um, bags, got pillows. This is not just a once in a lifetime, it's a once in everybody's life.
Це подія, яка буває раз у житті. Думаю, більше такого у Великій Британії не буде. Наша королева правила сімдесят років.
And this is not going to happen, I don't think, in the U K ever again.
Навряд чи колись у нас буде монарх, який знову буде на престолі сімдесят років.
Um, seventy years our Queen reigned, and I don't think we're ever gonna have a monarch that's gonna reign for seventy years again.
Ми хочемо засвідчити їй свою повагу.
Pay your final respects to her.
Чому ж тут не бути?
Why wouldn't you? Why wouldn't you be here?
Єлизавета Друга також була найстаршим головою держави у світі.